Доброго ранку, дорогі друзі. Вирішила вам відзняти відео. У нас сьогодні дощик. От. Хотіла вам показати свої клумби. Ось дивіться. Земля була привезена з лісу. І дивіться, скільки рясту. Я його не прибираю, поки він не оцвіте. А він цвіте дуже красиво. Ось дивіться. Ось тут в мене такі маргариточки є, також цвітуть. Ще з приморозків мені одна квіточка була. От. А ряст. Зараз підемо навіть у сусіда подивитися. Дуже красиво. Ось нарциси скоро будуть розцвітати, вже також аж просяться, дивіться. Ось, зараз вам покажу. Дивіться, яка краса. Прям все в рясту, наче в лісі. Підемо до наших тваринок, подивимося, що вони зараз роблять. Я їм вже дала всім їсти. От. І вони снідають. Зараз вам ще покажу. Ось дивіться, вся клумба також ряст трьох видів. Бачите, яка красота під хатою. Ну, тут ось уже гіацинти скоро розцвітуть. Вже, бачите, трошки порозпускалися. От. Ось ще білі. А тут вже і нарциси трішки розпустилися. У нас скоро буде в мене на клумбах сплошна краса. Все позацвітає гарненько. Я вже не дочекаюся. От. Але знаєте, що я ще виявила? Дивіться, ще тільки розпускаються бруньки. Вроді і немає ще ні комах, нічого. А зараз як це вам правильно показати? Ось. Воно не хоче приближатися. Так. Ну, зараз попробую по-іншому показати. Тля вже з'явилася, гляньте. Ну, це прям куча, і я зараз не можу ці рози пообробляти, того що на дворі дощ. Тільки пройде дощ, потрібно буде обробляти от тлі. Ой, ось дивіться, теж квіточки розпускаються. Ну, краса, одним словом. Вже настояща весна. Підемо далі. Покажу, що робиться в мене в дворі.
А в дворі в мене болото. Ну нічого. Бачите, ось курочки снідають. Багато хто там поховався, того що дощик, не хочуть. Трошки бігом прихапцями поїли і позаховувалися. А ця ще перебирає там бурячки, пшеничку, що їй там подобається. От. Хоч і на дворі дощ, і болото, і важко ходити, але я думаю, що зараз всі цьому дощу дуже раді. Того що весняні дощі дуже корисні для майбутнього врожаю. От дивіться, он гуси собі там, щас підійдемо ближче. Гусільда втекла вже, бачите? Ну, добре, давайте тоді вам покажу кроликів, що вони тут поробляють. Так, Наташенька, ваші кролики, дивіться, ось сніданок. Їдять ячменик, ось бурячок. От, любопитні дітки, піпетки. От. Їдять, ростуть, ждуть, поки ви приїдете і заберете їх. Дивіться, які любопитні. Ой, красавчики, красуньки мої. Ну, давай погладю. Халюсі, пліхалюсі. Давай. Бояться, бачите, як бояться. Бояться телефона, бо як без телефона, то підходять, я їх всіх гладю, ну, практично всіх. Бо є такі і дуже боягузливі, ми ж маленькі зайчики, то ми боїмося. Бояться. Ну, не буду їх турбувати. Ось дивіться, щоб вони не боялися. Каже, і страшно, і хочеться подивитись, ну, що це таке? О. Давай погладю. Гладити? Давай. Іди, давай, носика погладь. Не хоче. Боїться. Ну, ось такі кролики ростуть, їдять натуральну їжу. От. То такі діла. Ой, хочу вам показати, хоч і на дворі дощик, і прохладно, але збираються в мене цвісти абрикоски. Зараз підемо, дивіться, курочки позаховувалися, всі стоять собі, щоб не мокнути. От. Деякі ще доїдають. Ну, пішліть, подивимося на абрикоски, ще покажу вам. Вже ось-ось розпустяться в них квіточки, зав'язь їхня.
Ось дивіться, як зазеленілася в мене тут травичка вже. Прям після дощику все почало рости. Ой, а ну, пішліть до абрикосок. Подивимося, покажу, який вже цвіт. Практично вже, ну, ось дивіться. Ой, не приближається. Зав'язь так і проситься, щоб вже розкритися, вже хоче цвісти. Бачите? Дивіться, яка краса. От, це позаторішня абрикоска хоче мені цвісти. Там ще одна є, але вона трішки менше на ній цвіту буде. Але трохи я переживаю за погоду, тому що обіцяють скоро нам опять приморозки. Ну, дасть Бог, може, їх не буде, тому що якщо будуть приморозки, то весь цвіт обморозить. Покажу вам, дивіться, на городі в мене вже видно, вон там цибулька, часничок посходила. Ну, поміж цибулькою, куди ж без нього бур'ян. Ще саме <laughs> перший посходив. Тільки пройде дощ і підсохне на городі, потрібно буде саме перше все бігом сапати, того що бур'ян прям буде <laughs> після дощику дуже швидко рости. Хочу ще вам показати мою китайську вишеньку. Вона також цього року практично вся, ну, має цвісти. Прям цвіт тут повинно бути, ну, дуже багато. Гляньте. Гляньте. Того року вона дуже красиво цвіла, але вдарили приморозки і, на жаль, вона вся практично обмерзла. Прямо аж почорніла була. От. Ну, цього року будемо надіятися, може, буде по-іншому. Так хотілося б, щоб вона дала гарний врожай. Ну, будемо бачити. От. Ну, така сьогодні моя розповідь. Показала вам все, що мала. Буду з вами прощатися. Вон, дивіться, ще трава як зазеленіла також після дощику. Ну, добре, всім до нових зустрічей, до побачення. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.